6 років. Мешканці села Верхній Майдан, що у Надвірнянському районі, з 2006 року сподіваються на газ. За власні кошти люди провели труби до осель, встановили опалення. Селяни нарікають, їх годують обіцянками вже шостий рік, обіцяючи завершити будівництво провідного газопроводу. Але справа так і не зрушила з місця до цього часу.
У нас тут стояла у куті пічка. Потім сказали, що вже буде восени буде газ, і ми взяли і розібрали цю пічку, <clears throat> і заштукатурили, і зробили, а газу і до сьогодні нема.
У будинку Карманських проживає п'ятеро, найменшій внучці 4 роки. Чоловік нарікає, що вже п'яту зиму мерзнуть. Аби обігріти хату, змушені вмикати кілька електронагрівачів. У сильні морози такий обігрів житла коштує сім'ї до 800 гривень на місяць. У той час, як будинок повністю переобладнали для газу, встановили котел, конвектори та батареї.
І ми вже зробили повністю парове, поставили труби, поставили батареї. І це нам разом, що ми здавали по 1,5 тисячі на газифікацію села, і це мене обійшлося до 40 тисяч.
У родички Карманських, яка проживає в іншому кінці села, така ж проблема. Жінка вклала десятки тисяч гривень на переобладнання помешкання для проведення газу, а взимку змушена купувати дрова, аби зварити їсти та обігріти оселю.
Машина дров 2000, а то й вище 2000, як яка машина. Ну, та й дровами щороку дві машини на зиму треба, добрих дві машини, таких величезних.
Проект газифікації села Верхній Майдан розробили ще 2006 року. Тоді він пройшов усі експертизи і розпочалося будівництво підвідного газопроводу. Уже через рік люди спільними силами проклали труби вздовж вулиць по селу та підвели їх до своїх осель.
Люди здавали по 1,5 тисячі з кожного двору. Був створений сільський комітет, вуличний комітет. І так ми повністю по всьому селі провели 23 кілометри вуличних газопроводів.
Щоб у Верхньому Майдані та довколишніх селах запалили газові факели, необхідно добудувати трохи більше як 2 кілометри газопроводу і прокласти ще 120 метрів труб, аби під'єднати до нього Верхній Майдан. Ціна питання – 4 мільйони гривень. Аби зрушити проблему, люди оббивали пороги і місцевих чиновників, і їздили до столиці. Зараз з надією звернулися до представника Надвірнянщини, депутата Верховної Ради Юрія Дерев'янка, аби той посприяв на загальнодержавному рівні.
До цього часу всі ті частки газопроводу фінансував НАК «Нафтогаз України». І я думаю, що в першу чергу ми зараз будемо звертатися до них і переконувати їх в тому, що, власне, це найважливіший проект соціальний, тому що це цілий кущ, всі села, і Верхній Майдан, Нижній Майдан, і Ланчин, і Красна, і всі села можуть мати газ, якщо ту частку газопроводу дотиснути. Там залишився маленький відрізок, десь відсотків 10 від того, що вже зроблено.
Наразі газопровід Надвірна-Ланчин включили до переліку об'єктів, які профінансує держава з фонду регіонального розвитку. Крім того, обласна влада подала заявку до НАК «Нафтогазу». За словами чиновників, є всі шанси для того, що газопровід таки добудують цього року.
На 2013 рік обласна державна адміністрація подала дві заявки з різних джерел фінансування. Перша заявка – це є фонд регіонального розвитку, це фінансування по державному бюджету на 2013 рік, а також заявка на фінансування в НАК «Нафтогаз України». А я маю великі сподівання, що в цьому році кошти будуть виділені і роботи будуть завершені.
Щоб провести блакитне паливо до села Верхній Майдан, люди готові за власні гроші прокласти 120 метрів труб. Якщо цього року влада знову не дотримає обіцянки, збираються вдатися до радикальних дій.
Президія.